Так, і так, друзі, розпаковка шолома AdvantX. Так, що ми маємо? Значить, йде такий рюкзак. Прикольний. Тут у нас є пінлок новий запакований, якісь наклеєчки. Так, що ми маємо? Значить, в рюкзачку. Гарний рюкзачок, є ще чорний візор. Ну, прикольно, якраз для сонячної погоди. Ну і ж сам шолом в чехлі. Тобто маємо і рюкзак, і чехол. Так, дивимося. Що у нас тут всередині? Заводські пакування. Опа. От такий шолом, такий колір гарний. AdvantX Titanium матовий. Тут у нас відкривається повітрязабір. Тут у нас теж їздить повітрязабір. Ну і основна особливість цього шолома. Так, ага, тут треба скло закрити. Відкидна борода. Отак прикольно він виглядає. Угу. Ще є окуляри. І так, кріплення під пінлок. Зараз будемо міряти. Так, друзі, ну що, будемо міряти шолом. Значить, щоб його одіти, перше треба відкинути бороду. Відкидаємо.
Стою проти сонця, якраз випробуємо окуляри. О, супер, можна прямо так їздити. Можна, крім окулярів, ще собі скло опустити. Отак. Окуляри можна забрати і собі їздити зі склом. Треба бороду. Одіваєш бороду, а тоді скло. Ну, трохи мені незручно скло, що тут зверху, я привик, що збоку. А так шолом комфортний сидить. Зараз буду пробувати ще чорний візор, як виглядає. Так, друзі, дивіться, наскільки легко проходить заміна візора. Нажимаємо пімпочку сюди, витягуємо. Так само з іншої сторони нажимаємо, витягуємо. Все. Візор у нас в руках. Будемо ставити чорний. Розпаковочка чорного візора. Так. Теж підготовлений під пінлок. Так, і пробуємо його сюди вставляти. Значить, перший низ, потім верх. Перший низ. Все. Чик. І супер. О, з чорним. Шикарно, зараз знімемо плівку. Так, плівочка, плівочка. Нема тут такої штучки, щоб його тут. Так, плівочка. Вуаля! Суперово виглядає. Дивіться, наскільки гарно. Оп. Ось так. Круто. Круто, круто. Ну що, друзі, тестуємо шолом в реальних умовах.
Так, погода сонячна. Можна собі окуляри опустити. Можна окуляри підняти, але чорне скло. Так мені найкомфортніше їздити, я вже його випробував. Реально не дує нічого, дуже круто. Ну і плюс на ходу, якщо ви їдете на швидкості, можна отак зробити. Підняти скло, чик і опустити бороду. Ну і відповідно скло. Тоді дуже гарно виглядає, не знаю, як мене чути у замкнутому просторі. І отак він прям сам піднімається. Ну, коли закриваєш, відчувається, що прям дуже гарна шумка, нічого не дує. Та й таке. Рекомендую даний шолом. Коротше, до 110 десь можна отак їхати. Далі, звичайно, починає дути. Ну і бажано його повністю закрити. А так я їхав десь 170-180 в закритому, взагалі шумність менша, ніж в мене було в попередніх шоломах. Крутяк.